Привіт, малята! Нас сьогодні в гості запрошує ось ця дівчинка, а звати її Оленка. Вона мешкає в багатоповерховому будинку. Ну що, ходімо? Це квартира Оленки. І перша кімната називається вітальня. Тут вона разом з мамою і з татом відпочиває, дивиться телевізор, читає або грає. Справді дуже затишна кімната. Подивіться, що стоїть серед кімнати? Великий диван. А перед диваном столик. Що стоїть біля вікна? Маленький рожевий комод і велика шафа для книг. Малята, а ви знаєте, як можна одним словом назвати стіл, диван, комод, шафу? Так, це меблі. А як ви гадаєте, для чого потрібні меблі? Так, меблі потрібні для людині для зручності, для того, щоб було куди скласти речі, сидіти чи лежати, обідати чи займатися. Пропоную вам пограти у гру «Що для чого?». Малята, що це? Це шафа. Для чого вона потрібна? Щоб складати речі. А це що? Це ліжко. Для чого потрібне ліжко? Щоб спати та відпочивати. Що це, діти? Це стілець. Для чого він? Щоб сидіти. А цей предмет як називається? Стіл. Навіщо нам стіл? Так, щоб зручно було приймати їжу або займатися. Діти, а це що? Це полиця. Для чого вона? Щоб складати іграшки, книжки або інші речі. Що це? Це крісло. Для чого потрібно крісло? Щоб зручно сидіти.
Ну, а це дитяча кімната, улюблена кімната Оленки. Тут знаходяться її улюблені іграшки. Подивіться і скажіть, які предмети ви бачите в кімнаті Оленки. І які можна назвати меблями. Молодці! А зараз поглянемо кімнату батьків Оленки. Ось вона. Тут також є ліжко, комод, полиця на, на стіні. Ой, а за кріслом заховалось кошеня Оленки. Допоможіть знайти. Знайшли? Ой, бешкетник заховався. А зараз подивимося наступну кімнату. Це кухня. Як гадаєте, що робить на кухні Оленка з сім'єю? Правильно. Тут готують їжу, снідають, обідають і вечеряють. Діти, а ви любите кашу? Каша яка? Смачна, гречана, гаряча, солодка, солона. Молодці! І остання – це ванна кімната. Тут Оленка чистить зубки, вмивається та миється. Це дуже важливо для здоров'я дітей. Ось яка у нас сьогодні з вами вийшла подорож, подорож по квартирі Оленки. Давайте ще з Оленкою трішечки пограємо. Ви згодні? Ну що ж, почали. Погляньте. Якщо одна шафа, а якщо багато, то шафи. Якщо один стілець, а якщо багато, то стільці. Якщо один стіл, а багато, багато столів. Якщо одне крісло, якщо багато, то Крісла. Так, молодці. Я рада була попрацювати сьогодні з вами та познайомитись з Оленкою. Ми сьогодні з вами повторили назви меблів, вчилися промовляти слова і визначали однину та множину предмета. Ну що ж, молодці, до нових зустрічей, до побачення!